Зробити місто комфортним та естетичним. У Запоріжжі відбулася презентація проєктів учасників програми «Урбаністична майстерня». Молоді активісти акцентували увагу на проблем на громадських місцях Запоріжжя. Зокрема, запропонували привести до ладу Олександрівський сад біля студмістечка З Н У та Запорізької політехніки, а ще облаштувати зону відпочинку біля незламного хабу, на яку донорським коштом виділять одну тисячу євро. До проєкту зони релаксу входить ціла низка ініціатив: озеленити подвір'я біля орбіти, встановити вуличне освітлення, поставити смітники та облаштувати місця для сидіння. Авторка проєкту Таміла Туйнова зазначає, для того, аби зробити цей майданчик просторішим, треба створити паркувальну розмітку.
Ключові проблеми наші – це парковка, власне, те, що там відсутня інфраструктура комфортна для людини, те, що цей простір погано візуально виділяється, на жаль. Тобто він, коли до нього ближче підходиш, класно, сучасно, всередині взагалі все супер, але знову ж таки ключова наша задача, щоб люди туди ходили.
Я думаю, що якщо буде потрібна від нас якась допомога, ну, до прикладу, там урни, гірлянди, ну, ми ж можемо це знайти на наших комунальних підприємствах. Реально, від вас тільки просто навести красу. Тобто, мені здається, що вам треба знайти якраз таки той магніт, ті вуличні меблі, які будуть цікаві. Ну, тому що якщо це будуть просто піддони, воно буде не зовсім окей.
Так, так. Угу.
І от е, вся ця розмітка кольорова, ну, це також, окрім вас, просто гарно це мало хто зробить.